Під час правління Ярослава Мудрого Київ досягнув свого найбільшого розквіту. Саме тоді сформувалася структура міста, яку й донині можна простежити у плануванні центра столиці. Ріка Почайна, яка нині вже зникла, колись впадала в Дніпро та утворювала затишну гавань. Можна сказати, що Київ з давніх давен будувався не на Дніпрі, а на Почайні. Тут починався Поділ із будинками та майстернями ремісників. Серцем Подолу був величезний торг, який від берега Почайни, територія нинішньої Поштової площі, простягався до сьогоднішнього Житнього ринку. Торгувати починали просто з човнів у гавані, а далі в крамницях, яких було сила-силенна. Приїжджали купці зі Смоленська, Новгорода, Чернігова, Європи, Візантії, Арабського Сходу. А з торговельної площі починалися і заколоти. Після віча незадоволені громадяни спрямовували свій гнів на феодалів і лихварів, яких не могли врятувати навіть міцні стіни верхнього міста. Так було під час бурхливих подій 1068 і 1146 років. Верхнє місто було розділене стінами і укріпленнями на місто Володимира, місто Ярослава та місто Ізяслава. Місто Володимира було оточене стіною з трьома воротами. Одні виходили на Поділ, район нинішньої Андріївської церкви, другі – Софіївські ворота у бік поля поза градом, а треті – пізніше Михайлівські ворота до нинішнього Михайлівського храму. Центром міста Володимира була Десятинна церква, перший кам'яний храм на Русі. На його спорудження і утримування Володимир виділив десяту частину своєї скарбниці, звідкиля і назва. Біля храму було поставлено четвірку бронзових коней. Ці так звані медяни коні Володимир привіз із Херсонеса. Навколо розміщувались три князівські палаци, будинки бояр і торговельна площа Бабин Торжок. Місто Ярослава будувалося за єдиним задумом будівельниками з усієї Русі. Його оборонні укріплення, земляні вали з рубаними стінами, охоплювали територію, що у 10 разів перевищувала площу міста Володимира. Важливим елементом планування була дорога від величного Софіївського собору до парадного в'їзду столиці Золотих Воріт з побудованою над ними надбрамною Благовіщенською церквою. З півдня місто обмежували Ляцькі ворота біля урочища Хрещатик з одноіменним струмком, що протікав по ньому, район нинішньої Михайлівської площі та Михайлівської вулиці. З півночі потрапити в місто можна було через ворота, які пізніше назвали Львівськими, на перехресті вулиць Артема і Обсерваторної. Від цих воріт йшли вулиці до головної площі столиці. Велика Житомирська йшла уздовж валу з внутрішньої сторони укріплення. Композиційним центром міста був Софіївський собор, поруч монументальний Георгіївський собор. На перехресті нинішніх Володимирської та Ірининської вулиць стояли Ірининський храм і Кам'яний палац. Неподалік боярські будинки Путяти, Борислава, Гліба. У місті Володимира виник великий Ярославів двір від Десятинної до Трьохсвятительської церкви. Розмірами він був такий великий, що там улаштовувались кінні змагання. Син Ярослава Ізяслав забудував частину Києва в районі Володимирської гірки. Він першим почав зводити родові вотчі монастирі.
Так був побудований Дмитрівський храм, а пізніше Святополком і Михайлівський храм. Від Ляцьких воріт у бік Перевесища проходила дорога по мосту через Хрещатий Яр, що збігається з нинішньою вулицею Грушевського. Біля Угорської гори знаходився перевіз через Дніпро. Тут, над могилою Аскольда, була зведена церква Святого Миколи. За пів кілометрів від Угорського знаходилася заміська князівська резиденція у Берестові, де в 1015 році помер Володимир Святославович. Від стародавніх будівель збереглася церква Спаса на Берестові, що знаходиться нині на території Києво-Печерської лаври. Історія самої лаври пов'язана з так званими Варязькими печерами. Поруч з ними у 1051 році в печері, яку раніше викопав Ілларіон, чернець Антоній з Любича заснував монастир на дальніх печерах. Пізніше, залишивши після себе старшим серед братії ігумена преподобного Варлаама, Антоній вирив собі відокремлену келію у сусідньому пагорбі. Але і тут довкола нього стала збиратися братія. Так з'явилися келії та підземні храми на ближніх печерах. Почалася багатовікова історія Успенського Києво-Печерського монастиря, який відігравав значну роль у розвитку російської, української духовності та культури. У монастирі, що став центром освіти, переписувались книги, зберігалися твори візантійських і античних авторів, велося літописання. Нашими знаннями про історію Древньої Русі ми завдячуємо печерському ченцеві Нестору, який написав тут повість временних літ у 1113 році. За 3 кілометри від лаври на березі ріки Либідь, район бульвару Дружби народів, знаходився лісовий масив Звіринецької гори, так звані князівські мисливські угіддя. Тут розташувався Видубицький монастир з Михайлівським храмом, заснований Всеволодом Ярославовичем у 1070 році. У 12 столітті для укріплення берега Дніпра тут було зведено могутню підпірну стіну, що викликала захоплені відгуки сучасників. На початку 13 століття Київ був одним із найбільших європейських міст із процвітаючою торгівлею і організованою інфраструктурою. У ті часи місто нараховувало близько 400 церков, 8 ринків і більш ніж 50 тисяч жителів. Деякі історики називають цифру 100 тисяч чоловік. Більшість європейських столиць досягли межі у 50 тисяч жителів тільки через 200-300 років. Для порівняння, у Лондоні на цей час жило 20 тисяч чоловік. Русь тим часом трусило від міжусобної ворожнечі. Остання спроба об'єднання держави була зроблена переяславським князем Володимиром Мономахом, онуком Ярослава, у 1113 році. Після його смерті Русь остаточно почала розпадатися на окремі державні формування. А восени 1240 року до Києва підійшла Золота Орда Батия.